Назарій Станкевич, головний тренер команди КІВС ін ай ті два. Ваші враження від загалом сьогоднішнього матчу в Коломиї і першого етапу цього чемпіонату, де ви, на жаль, фінішували на п'ятій позиції.
Е, ну, враження, мабуть, від гри е, і в цілому від результату сьогоднішнього матчу негативні, тому що ми поступилися. А враження від е, того, як тут в Коломиї е, команда, яка готується, я так думаю, має завдання вийти в екстралігу, вболівальники, антураж, вболівання. Все це на рівні, я думаю, вони заслуговують на це, тому бажаю супернику, який сьогодні переміг, його вітаю з заслуженою перемогою. І успіхів, нехай поставлені завдання виконують. Ми ж, мабуть, у цьому сезоні першої ліги хотіли потрапити в плей-офф. Відверто вам скажу, що хотіли потрапити в плей-офф. Ну, сьогодні, як мінімум, потрібно було грати в нічю, як мінімум, але ну, не вдалося. Проте ми виконали головні завдання, ми скерували ряд гравців в основну команду, яким було нашим основним завданням. Тому двоякі враження в цілому, але є, є позитив від того, що ми скеровуємо гравців. Це було основним завданням, і ми його виконали.
Чи не прикро, що долю, скажімо так, четвертого місця вирішив всього-навсього один забитий м'яч? п'ять три ви перемогли удома у Львові в своїх суперників. І ось цей божевільний матч у Рівному шість дев'ять, все вирішив один гол.
Ну, е, на то, мабуть, тому і футзал такий цікавий, що, власне, власне, вирішується в цьому в одному м'ячі. Ми спробували, ми розуміли, що цей матч буде для нас, маю на увазі матч в Рівному, що він буде визначальним, так, і ми там дуже хотіли правильно залучити і допомогти гравцям основної команди, але так виявилося, що ні, <laughs> команда Рівного, мабуть, зрозуміла, що ми можемо долучити, і так вийшло, що одночасно грали в Києві і в Рівному. Але так, ми могли би після першого тайму розраховувати на хороший підсумок і попадання в плей-офф. Проте треба віддати належне Рівному, яке команда «Хімік Танчик», яка прагнула до пробиття в плей-офф, і вона все-таки його заслужила цим одним голом, перевагу одного голу. Вони в минулому сезоні не вийшли, цього сезону вони досягнули свого, тому і також їх вітаю в даному випадку.
І цікавий факт, не можу не запитати, тому що ви Назар, і у вас в команді п'ятеро Назарів, четверо одночасно грали е, як універсали, а в голкіпера молодого випустили вже на останню хвилину. Треба було ж, може, швидше, щоб взагалі всі Назари грали. Чи це просто такий каламбур?
Якщо би, та чому каламбури, якщо би за це би давали в додатковий гол, я би не проти, так? Але в цілому, ну, маємо Назарів, це приємно, що в мене, біля мене, будемо так говорити, тески бігають, працюють, тренуються.
В кожному з них бачу певний потенціал, їм потрібно працювати над, над своїми, над, над собою. І я думаю, що у них буде футзальне майбутнє. Я твердо в це переконаний і вірю в це, що в них це буде.
Е, Як вам вдається, наостанок запитання, суміщати посади головного тренера і двієчки, і команди екстраліги?
Ну, відверто я скажу, що це дуже важко. Ще, окрім цього, ще у нас є юнацькі команди, які також, будемо так говорити, під керівництвом. Проблема, бо проблема, бо немає, немає тренерських кадрів. Відверто говорю, не тренерських кадрів не в цілому, а в цілому ті, хто хочуть працювати, ті, хто можуть, і ті, хто кого потрібно, щоб працювали з молоддю. На жаль, в нас е, у Львові не так багато тренерів, які хочуть взяти цю нішу і її вести, тому що навчати це вдвічі важче, ніж просто прийти і тренувати. Бути тренером – це не тільки просто прийти, сказати, куди бігти, що робити, а ще ж потрібно навчити. Тому цей процес важкий. І така випала нам доля, що, мабуть, ми і мій колега Юрій Шукатка, є ряд зараз молодих тренерів, яких ми готуємо. І таким чином, можливо, ми знайдемо ці кадри, але направду, незважаючи на те, що Львів має славну традицію футзальну, у нас дуже мало тренерських кадрів, які працюють з молоддю.